Куда ж ти їхав? Ці кадри сколихнули усю Україну. Рештки 44 пасажирів відділяють від купи заліза. І лише пізніше з'ясується, локомотиву, скоріш за все, водій просто не побачив. Востаннє він проходив медогляд у далекому 2004-му і вже тоді мав придбати окуляри. Натомість придбав довідку. Українські дороги перетворилися на справжній полігон смертей. Поки ділки заробляють гроші на правах та довідках, за кермом автомобілів опиняються психічно хворі. Але ж до якого абсурду можна дійти, якщо йдеться про гроші? Це головний лікар однієї з медичних комісій. Він видав водіям не одну сотню медичних довідок. Каже, тут все суперсуворо. Без сертифіката нарколога і психіатра навіть і на поріг не пустять. Мовляв, бланки суворого обліку не іграшка, отримують не всі.
Є чітко прописаний перелік патологій, вад, захворювань, яким не дозволяється водіям керувати транспортними засобами. Це гіпертонічна хвороба другої, третьої стадії, це відсутність зору на одному із оку, відсутність першого або вказівного пальця, тобто коли немає хапальної функції.
Видати пацієнту довідку хоч з одним із цих захворювань – наражати на небезпеку тисячі невинних.
Це грубе порушення повністю наказу МОЗ, і ці випадки повинні бути розслідуватися і юридично повинні бути якісь наслідки.
Ми з'ясуємо, наскільки слова нашого лікаря співпадають з його діями. Йдемо перевіряти зразкову медкомісію центру імені Гальченко до нашого зразкового лікаря Володимира Івановича. Він про це ще не знає. У експерименті нам допоможе Дмитро. Він вже довгих 7 років абсолютно незрячий.
Когда мне было 8 лет, то есть произошла травма, в результате чего я потерял.
Наш герой зізнається, завжди мріяв сісти за кермо. Та чи стане сліпота перешкодою до його мрії?
Йдете в перший кабінет, потім п'ятий.
Ми заходимо, і ось лікар миттєво починає свій огляд.
На молоточек смотри, на молоточек смотри. Неврит отводящего нерва. У вас травм не было головы? Нет. Алло, Иванович, у меня снова мальчик полный это самый, глазодвигательные нервы не работают.
Та він навіть не помічає, що перед ним зовсім незряча людина. Каже, порушення є, але незначні.
Нет, мы как раз заинтересованы, поймите, чтобы не за это самое, не забраковать вас, а чтобы наоборот. Да. Значит, я думаю, что это самое, все будет в порядке.
Нас запрошують до наступного кабінету.
Здравствуйте.
Впізнаєте, ось він наш зразковий лікар Володимир Іванович. Він ще не знає, що став героєм програми «Гроші», тож проводить звичайний огляд.
Нарушение.
Вот у мальчика.
У мальчика, да? Ну, один глаз вообще не бачить, чи як?
Дмитро зізнається, що зір у нього препоганий, але лікар оптимістично запитує.
Ну, один глаз сколько? Один нормально, да, вы видите? Прочитай вот это.
Ну, не прочитаю.
Что? Не прочитаешь так, да?
М.
А в очках?
Невже Володимир Іванович страждає провалами у пам'яті?
Чітко прописаний перелік патології, це відсутність зору на одному із оку.
Наш лікар продовжує пошуки чогось, що у Дмитра підпадає під норму. Може, хоч з тиском все гаразд.
149 на 98. Или 109.
Опа.
Але ж ні, і тут відхилення, беззаперечна гіпертонія.
Це гіпертонічна хвороба другої, третьої стадії.
І ось медогляд майже закінчений. Відсутній палець у Дмитра взагалі залишився проігнорованим.
Положите только в паспорт, щоб не забули.
А як же хапальна функція, пане Володимире?
Угу. Це грубе порушення.
Ці всі патології лікар називає просто.
Бо у нього немножко нарушение.
Дмитрові радять натягнути на себе лінзи і вперед за кермо.
Я дам клинику немецкую. Закажите там себе контактные линзы или очки на время.
Це абсурд, але цілком незрячому Дмитрові видають довідку про придатність керувати. Нам брехали прямо у вічі. Невже наш Володимир Іванович не зміг розпізнати повну відсутність зору? Невже його самого настільки засліпили всього-навсього 200 гривень? Та вирок вже підписаний.
Лікар видав цю довідку, він повинен звільнений або навіть лишити диплом.
Ми вирішуємо піти далі і влаштовуємо нашого героя водієм столичної маршрутки. Для цього треба небагато. Довідка у нас уже є, залишилося домовитися про водійські права з категорією «Д».
Здравствуйте.
Я вас слушаю. На Д?
Ми чесно зізнаємося, прав немає, але натякаємо, зате є гроші.
А как-то вот договориться, что просто без курсов можно?
Нам пропонують два варіанти – курси на 1,5 місяця за 2600 гривень або ж експрес-навчання.
Угу.
Откатываете, сдали экзамен, точно такая же процедура.
Угу.
Главное, ваш энтузиазм.
У скільки обійдеться експрес-навчання, не кажуть, але права обіцяють зробити за декілька місяців. Офіційно. Домовитися радять з інструктором.
Не проблема. Я же говорю, Василий Александрович, можно любые вопросы с ним решить.
Наші права доведеться виписувати заднім числом, адже на категорію «Д» потрібний стаж, та це нікого не зупиняє.
За 2 дні ми зробили з абсолютно незрячого Дмитра ідеального кандидата у водії маршрутки.
По поводу работы.
На 2 часа дня подъедьте, возьмите права, медицинскую справку.
І ось вона, омріяна співбесіда. Нас приймає сам директор. Дмитро каже, що таке маршрутка знає, але за кермом ще не сидів.
Давно права получил? Стажа никакого, наверное, да?
Ні.
Перві дні точно зарплату не будеш мільйон иметь. Поки наб'єш руку, це неділя, дві, якщо стажа немає, то це мінімум 2 неділі ти будеш кататися.
Ну да.
Та головне тут виконати план. За день наїздити можна на 1500 гривень. З них 450 на бензин і 670 керівництву. Про документи мова взагалі не йдеться. Кажуть, якщо є – добре, немає – не проблема.
Якщо план здаєш, то в мене претензії. За машиною дивитися і план здавати. Це від мене що требування. Це ж логіка маршрутчика, розумієш?
Дмитра такі умови влаштовують досить таки непогано, як для повністю незрячої людини. Та й роботодавця у Дмитрові, як не дивно, нічого не бентежить.
Це ж логіка маршрутчика, розумієш?